Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія. Це перший випуск з серії «Цікаві вироби». Я був у відпустці два тижні, які я присвятив тому, аби створити якомога більше різноманітних енергетичних браслетів, амулетів, які можуть бути корисними для вас і які ви можете використовувати у повсякденному житті для того, щоб зробити своє життя краще. В описі для цього відео ви можете знайти ссылки на те, де ці амулети можна придбати. Одразу кажу, що не всі амулети доступні до придбання, але якщо ви бажаєте мати щось схоже, напишіть мені повідомлення, і ми зробимо щось схоже саме для вас. Браслет «Коло Перуна» – символ циклу життя, сили духу та єднання з природою. Цей браслет народився не просто як прикраса, а як сакральний оберіг, що втілює глибоку філософію життя. Його створення – це медитативний процес, де кожен етап наповнений змістом і наміром. Він виготовлений вручну з особливою увагою до кожної деталі. Спочатку був обраний натуральний карпатський бурштин, камінь, що тисячоліттями зберігав енергію землі, сонця та лісів. Кожен камінь ретельно відібраний за кольором, текстурою та енергетикою. До бурштину додані срібні вставки, які не лише підкреслюють естетику, а й служать провідником захисної сили. Композиція зібрана у формі кола, символ нескінченності, циклічності та єдності. Символіка браслета – це цикл творення і руйнування, що відображає природній хід речей, народження, розвиток, трансформацію та оновлення. Це нагадування про силу людини, здатність впливати на своє життя, приймати зміни, творити нове навіть у часи хаосу. Перун, як бог грому, уособлює рішучість, захист і дію. Його енергія втілена в цьому браслеті як джерело внутрішньої сили. Енергетичний вплив такий: сприяє зміцненню духу та ясності думки, має тонізуючий ефект, активізує розумову діяльність, поглиблює зв'язок із силами природи, допомагає відчути гармонію з навколишнім світом.